Чому люди хворіють? Хвороба – це сигнал від нашого тіла, що щось відбувається не так. Ви втомлені, ви йдете в вашому житті не в тому напрямку, коло вас не ті люди. І якщо ви не розумієте це вашими сірими клітинами, то ваше тіло каже: слухай, ну зупинися, подивися, що відбувається навколо. На жаль, ці симптоми з'являються давно, вони тривають, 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 а потім людина прокидається зранку і каже: слухай, точно, щось в цьому житті не так. Я вам бажаю прислухатися, по-перше, до свого тіла, бо воно спочатку вмикає всі сигнали, такі тривожні дзвіночки. Якщо ви будете слухати своє тіло, а не пхати в нього фастфуд, солодке, бо в нас стрес, або якісь незрозумілі напої, то ви зможете справді зрозуміти, яким шляхом ви йдете і що вам потрібно. Бажаю вам здорового, гарного останнього дня цього нашого місяця, червня. Нехай все буде добре.